Добрий день, everybody. Тільки що подивився по YouTube передачу про рибалку від каналу про спінінг. Там Сашко ловив американський бас під Києвом. Я приїхав ловити американський бас тут, в Канаді, Лардер Лейк. Що цікаво, там один, одна людина написала йому, що нас, у нас в Техасі, в Америці, все ми ловимо безкоштовно. А в Україні за те, що він там платив шістсот гривень за рибалку, це дуже багато. Але цьому вірити не можна, бо ця людина, я так думаю, що приїхала тільки недавно в Америку. Тут, в Америці, в Канаді, за все треба платити. Так чи інакше. Чи за дорогу, чи за license, чи ще за щось. Весь час треба платити. Сьогодні ми будемо ловити американський бас. І я сьогодні розпаковую три воблера. Попробую половити на такі воблери. Ось такий воблер від фірми LIVINGSTON. Він дванадцять грамів важить і максимум може піти під воду один і вісім метра. Тут написано, що це новий експериментальний воблер, який з електронікою. Він дає спеціальний сигнал, смак і все. Я пробував ловити на другі. Ну, ловиться. Не можу сказати, що так дуже гарно. А, і ціна, що, можливо, вам на Україні буде цікаво. Я не знаю, як скільки коштують приблизні воблери на Україні. Це новинка двадцять третього року. От. Тут коштує двадцять чотири канадські доляри. Плюс іще в Онтаріо такси на це тринадцять процентів. Так що, якщо так двадцять чотири доляри, ну буде двадцять шість долярів десь коштує чисто, щоб заплатити за цей воблер. І такий воблер.
Це теж LIVINGSTON, написано Fish Catching Machine. Машина, яка ловить рибу. Теж електронна і важить дванадцять грамів, іде під воду один і три метри. Спробуємо цей розпаковка нових воблерів. І самий звичайний теж спробую, бо сьогодні хвилі дуже, дуже маленькі. І спробую самий звичайний воблер десять долярів, який на поверхні. Потім ще про Сашка, який з каналу про спінінг. Наскільки я тут уже дуже довго ловлю цих басів і знаю, самий найкращий колір, не знаю, як у вас, але у нас тут фіолетовий, світло-фіолетовий. Так що люба приманка, яка має фіолетовий колір, я думаю, там в ловлі на баса вам знагодиться. І ще, я от приїхав в це місце, де виходи каміння. У вас такого нема. Але на цьому камінні, чому сюди бас припливає? Він тут їсть маленьких рачків. Це для нього тут ресторан. Звичайно, інколи в нього болить голова. Це як від місяця залежить, приліви, отліви. Так що інколи він ловиться, інколи він не ловиться, але в більшості це для нього місце як ресторан. Так що будемо ловити басів. Ще чим будемо ловити? Спінінг G Loomis. Катушка Daiwa. Спінінг до вісімнадцяти грамів, довжина два метри. Ну що, повісив самий дешевий на сьогоднішній день воблер за десять долярів. Це поверхневий воблер. Почнемо нашу рибалку. Як я казав, фіолетовий колір на цьому воблері є. Побачимо.
З першого разу нічого. І так, той воблер не приніс нам ні одної рибки. Поставили другий LIVINGSTON електронний воблер. Як там написано, машина, яка ловить рибу. Ну, будемо пробувати цим. І так, поки теж нічого. Знову змінив воблер, бо успіху поки нема. Ось такий останній новий воблер LIVINGSTON. Буду пробувати. А якщо нічого не спіймаю, буду вже міняти все впідряд і міняти місця. І ось на кінець-то спіймався перший бас. Довго не було, приїхав зовсім в інше місце. І на мілині спіймався бас. Так, достать наш інструмент. Ага, не хоче здаватися. Так.
Ну ось наш перший бас. Такі під Києвом ловлять. Так, закидаємо під самий берег. Є, є риба. Так. Ловив дуже довго. І зараз тільки почалася рибалка. З роту було тройник випав. Трохи менша рибка, чим перша. І так спрацював воблер Юзурі. Поверхневий воблер. Ну. Риба клює тільки під самим берегом. Пробуємо знову під берег кинути. Так, було покушення. Може, риба вже до того воблера звикла. Поставив другий поверхневий від Юзурі. Не хоче.
Що, дві клюваки на сьогодні і все? Оп! Є! О! О! Як вона стрибає! О, це велика риба. Це велика. Із такої мілини. Велика риба. Ну. А цю можна і зважити. Так. Скільки вона буде важити, цікаво. Так. Зважуємо рибу. Не хоче і зважуватися. Так, нулі. Да що ж ти показуєш, що більше кілограма. Рівно кілограм. Тільки я не можу зрозуміти це. Дійсно так чи ні. Зараз переважимо. О, це вискочило знову. Так, нулі.
Рівно кілограм. Так що. Так. Знову є рибка. О, там іще одна рибка рядом. Так, буду витаскувати. Дуже гарно. Спочатку цілих дві години ловив, ні одної риби не було. Ну, а вже зараз це четверта. Мені можна зловити шість. Так. Так, можемо і зважити. Це десь пів кіло буде. п'ятсот дев'яносто. Ну, як видно, сьогодні поки працюють гарно воблери поверхневі від Юзурі. Ніякі Лівінстони не працюють. Так, кидаємо ще в самий берег. Є ще один бас. Ловив, ловив мою блісну. О, слабенько сидить. Так, мені треба пройти. Теж з кілограм десь. З третього разу тільки спіймав. Весь... О, і темний такий. Ха. Ну, повертайся. Так.
Кілограм десь є. Зараз будемо зважувати. Так. Нулі. А, нема кілограма. вісімсот шістдесят п'ять грамів. Але бас гарний. Так, на сонці ось як він виглядає. Шикардос. Знов є бас. І великий. О, це дуже великий бас. Ах. Але мені, мене несе на каміння. Так. Ось такий бас. Зараз зважимо його. Кілограм п'ятдесят п'ять. Ну що, на рибалка на сьогодні закінчена, бо можна зловити тільки шість басів. Ось такий бас. І так, рибалка на сьогодні закінчена. Спіймав шість басів і спіймав на два поверхневих воблера. Ось таких. Пенсил від Юзурі і звичайна булькалка від Юзурі. Інші супер-дупер американські не ловили нічого. Але тут така специфіка, що тут я ловив на мілині. Тут я тіп не зміг би провести, бо тут двадцять-тридцять сантиметрів глибина. Ну, тепер їдемо додому. До нових зустрічей! З вами був Сергій.